Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз вісімнадцять шістнадцять, третє березня. Загальний розклад я зробила, викладаю і список там. Зразу чогось я ес триста не включила список, то потім ще раз клала конкретно ес триста. Так, ну що, поїхали, правий берег. Давайте подивимось правий берег міста Запоріжжя. Будь ласка, нам дайте загальну картинку на від, чого, від цього часу плюс двадцять чотири години, яка буде ситуація а, питання прильотів, ударів ракетами, ракетами ес триста і дронами. Покажіть нам там. Загальна ситуація. Бачите, загальна ситуація у нас тучки і неізвісність. Але донышко у нас ведмедь, сила. Значить, відіб'ємо. Все ж таки. Все ж таки відіб'ємо. І бачите, туч це не просто тучки, да, там, а це їхні бажання. Тобто вони не впевнені, чи будуть вони то робити, чи не будуть вони то робити. Але в будь-якому контексті ось вони получать. Так, це був правий берег. Давайте глянемо, які карти випадуть на правий берег на ці двадцять чотири години удари ракетами дальнобойними. Бачите, яка карта падає тут. Ну, більш-менш. Так, ес триста. У мене таке відчуття, що цю установку, яка була близько, її унічтожили. Бо цей букетик, він іде тільки в нагороду за щось. І це буде якась новина по цьому. Ми просто можемо ми зараз не знати ще, чому, чому сьогодні воно не прилетить, наприклад. Да, ось. Тому що вони вже це зробили. Або зроблять от ближче до моменту, там до вечора ще. Так, давайте глянемо дрони. По дронам ситуація неясна. Ось вона і падала така неясна нам на загальний розклад.
Але вона, в принципі, вроді як загрозу особисто не несе. Тобто, ну, сьогодні дронів, в будь-якому случаї це буде успішна ситуація для нас по дронам. По правому берегу. Так, і давайте подивимося, чи будуть руйнування приватного сектору правого берега від ракет, ракет С триста, дронів. Бачите, ось криски, змії, а це все у нас ідуть бажання. Трефи – це бажання. Закінчиться також подією, але тут буде букет. Люди, бажання в них є швиряти, але не, не повинно бути у вас там. По крискам, ну, розумієте, це, якщо там якась буде ситуація, вона не буде е, такою жахливою. По крискам воно все ж таки поменше може бути. Випадають погані карти, що я можу зробити? Бачите, опять неясна ситуація. Опять неясна ситуація. Ти хоч десять раз клади, воно все одно буде показувати. Да, да. І дві карти перед цим, бачите, розвілка йде. Ось змія і серце. Серце – це позитивна карта, просто воно тут страшненьке таке. Але розвілка показує ситуацію, от як і тут, чи що, да, неясно. Неясно, може бути так, а може бути інакше. Так, дивимося багатоповерхівки по правому берегу. Немає ясності. Не кажуть. Але е, тут точно сказало «да». Ну, коли неясна ситуація, їм проще сказати «да», чим, чим ні. Бачите. Впала розвілка, а там далі «да». Так, багатоповерхівки по правому берегу, ракети, С триста, дрони. На дрони неясна ситуація, давайте. Це багатоповерхівки.
По дронам, хоча вона не ясна, але ключ в наших руках і Всесвіт теж нам допоможе. По С триста, С триста іде башня, я поклала сюди дитину, це буде або щось дитяче, або несерйозне буде попадання, несерйозне. Скоріш всього, воно не буде серйозним, тому що всі окружаючі карти цю башню, вони позитивні. Сад, книга, дитина і пташки. Тобто, ось так. Це С триста були. По ракетам. По ракетам іде коса, буде якась різка ситуація, буде їх бажання попадати, але тут іде робота, і ця робота, вона чітка йде, кваліфікована і, да, будуть ракети. Будуть ракети, але буде успіх. Але бачите, скільки прийшлось пройти, щоб побачити це, скільки карт. Тобто по багатоповерхівкам буде ситуація серйозна. Від коси, я, да, тут буде така різка ситуація від бажання. Вони будуть робити, піде зміна, перехватять, мабуть, ту ракету і унічтожать. Ось така історія тут буде. По багатоповерхівкам правого берега. Так, дивимося промислові об'єкти. Взагалі всі від малого до великого правого берега. На ці двадцять чотири години ракети, С триста дрони. Ну, бачите, по С триста як воно йде, цікаво. Тобто, скоріш всього, що цю установку приберуть. А дрони, ось вони, пожалуйста, але тут іде позитивна карта. Зараз ми ще одну покладемо, Всесвіт. Ну, їх зіб'ють, дрони зіб'ють. Ракети тут дальнобойні, буде ситуація, в принципі, прихильна до нас. Їх, скоріш всього, не буде. Будуть дрони і буде оця С триста, але тут вже лежить букет, тобто її унічтожать ще до того. І догоняться потім, знаєте? Якось так. По промисловим об'єктам. Тобто руйнувань по промисловим об'єктам, скоріш всього, що не буде на правому березі. Давайте глянемо тепло, тепло підприємства правого берега, ракети С триста, дрони. Чи будуть руйнування від цього? Що ми будемо від цього мати?
Нормально все буде. Так, енергопідприємства. Енергопідприємство по правому берегу, руйнування від ракет, С триста, дронів. Все буде окей. Так, далі торгівельні об'єкти по правому берегу на ці двадцять чотири години. Відкриті об'єкти. Ракети, С триста, дрони. О, бачите? Дрони будуть, їх зіб'ють. Чітко, чітко, все чітко видно. Буде ця історія, буде ця подія робитися, і ось, пожалуйста, результат. Так. В принципі, по правому берегу ми подивилися, вроді все, да? Давайте я покладу вам скринічку, яка буде скринька по прильотам ракет, дронів С триста по правому берегу на цю добу, що нам чекати. Так, яке тут у нас зірочка, прекрасне донышко. Бачите, планують, планують. Це позитив. Негатив рибка. Негатив рибка – це те, що вони хочуть у нас е, це забрати. Тобто, щоб ми цього не мали, цього океану, матеріального, фінансового, фізичного. Хочуть забрати у нас здоров'я. Тобто, бачите, от якби отак вона лежала, то ми то втрачаємо. От по правому берегу це показало. Хоча не показало, що будуть втрати людей. Ну, так. Тобто негативна, я ж їх не перевертаю, але це негатив. Або, або не хватає, не хватає цього. Не хватає нам всього цього матеріального. Ну і по лисиці плани в них, звісно, є. Всесвіт, от по ітогу Всесвіт нас буде берегти. А, я так витягнула. Отак треба тягнути, щоб не бачити. Ось, ну, непогана карта, в принципі. Ось таке по правому берегу. Ну і давайте глянемо, що нам гноми приготували в цілому. Бачите, коли треба передивитися, що там гноми показували, коли то на Сталів... прилетіло на... Ой, Сталіваров кажу. Ну, останній раз, коли прилетіло.
Під ту телевишку довбану. Будь ласка, гноми, покажіть нам, що приготували нам на добу від цього часу плюс двадцять чотири години для правого берега міста Запоріжжя, яка буде в цілому ситуація для цивільних людей, для влади на правому березі. Що ми всі з цього будемо мати? Долги? М-м-м. Не хотілося б. Військова частина життя нашого на цю добу. О, о, ось, пожалуйста. Ось знаєте, що я вам скажу? Значить, люди пашуть, люди бігають, люди все роблять, да, воюють, обезпечують. Оце ж колесниця все показує, да? А значить, влада займається преувеличенням інформації, ну, щоб побільше грошей було. Даже, може, беруть кредити, бо ми будемо з вами мати оці кредити. А треба віддавати місту, то вони ж будуть потім нам це пред'являти, що в них немає грошей. Так, ну і по військовій частині нам тут падає оцей дурень. Якась дурня буде. Тут у нас крадії. І тут у нас іде чітко банкрутство. Тобто, звісно, що у нас вкрадуть, і ми будемо банкрутами. Цікаво, що це впало на військовий розклад. От я хотіла покласти на оцих крадіїв. Так, це буде конфлікт, він буде, дуель буде. Чим та дуель закінчиться? Фортуною. Хм. Дуже добре. Сподіваюсь, фортуною для нас. Так, по ітогу ми будемо мати все ж таки своє при собі. Будемо займатися захистом. Ну і, звісно, ми маємо вибір. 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 Ну, нормально, в принципі, для свободного життя, як кажуть, знаєте. Яка порада нам на цю добу? Так, двієчка чаш. Бачите, тут достіження, якісь, знаєте, компанії, там щось, партнери, туди-сюди, а тут ідуть іменно, або просто по почуттям, а тут двійка чаш іде достіження. Тобто, побільше всього, гноми люблять гроші, покушать, попити, погуляти. Вони такі дерзкі. Так що так, якась дурня буде військова. М-м, Ну, ось воно витікає, що тут буде якась крадіжка якась буде, потім буде оця перепалка і фортуна. Тобто, все ж таки ми дізнаємося про то. Ну, ось так. Якось по правому берегу. Військова частина не дуже така страшна. Більш буде преувеличено. Вони ж хочуть грошиків, грошиків. От. Хочу подивитися я того хлопця, він такий цікавий. Новий наш такий крупненький дядечка. Подивимось його потім. Хай трошки попроявляє себе. Все. Лівий берег ми зак... Правий берег ми закінчили. Дякую вам за увагу. Почуємось, па-па.